Доброго ранку і дякую за запрошення. Перш за все, я хотів би вибачитися за те, що мене не було, але я зараз подорожую, тому не зміг бути присутнім на святкуванні. Мені дуже шкода. Однак, замість того, щоб надіслати відеозвернення англійською мовою, я спробував зробити своє послання більш зрозумілим для вас за допомогою штучного інтелекту. Маю подякувати ректору Олександру Співаковському, який надихнув мене на це рішення під час нашої останньої зустрічі в Гельсінкі. Я хочу привітати Херсонський державний університет зі сто сьомою річницею. Така довга історія є ознакою престижу і демонструє вашу здатність долати труднощі та виклики і залишатися адаптивними, гнучкими та інноваційними з плином часу. Я переконався у вашій надзвичайній стійкості та інноваційній спроможності, співпрацюючи з вами у реалізації проекту Academis for Ukraine, що фінансується Європейським Союзом. Цього тижня Італійське національне агентство Erasmus запросило мене представити наш проект на наступному інформаційному дні Erasmus плюс, який відбудеться в Неаполі наприкінці місяця, оскільки вони вважають Academis for Ukraine найкращою практикою з точки зору впливу проекту і водночас, з огляду на міжнародну конференцію з питань відновлення України, яка відбудеться в липні дві тисячі двадцять п'ятого року в Римі, міністр закордонних справ Італії попросив нас долучитися до роботи, яку ми проводимо з планом відновлення академій для України. Я думаю, що це дві ознаки великої роботи, яку ми робимо разом. Дозвольте мені висловити велику подяку ректору Олександру Співаковському та всьому колективу Херсонського державного університету за те, що ви є таким надійним і працьовитим партнером. Ще раз вітаю вас з ювілеєм, і я впевнений, що ми незабаром зустрінемося особисто у вільній і незалежній Україні. Дякую за запрошення. Слава Україні!